Вітаю вас, шестикласники! Ми продовжуємо з вами працювати з темою пропорція та прямо пропорційні величини. Сьогодні розглянемо новий тип задач на пропорційний поділ. Але на початку уроку згадаємо з вами розв'язання типових задач з теми пропорційні величини. В першому завданні нам треба перевірити, чи є величини х та y прямо пропорційними. Згадаймо, дві величини називаються прямо пропорційними, якщо відношення відповідних значень цих величин є сталою величиною. Тому ми будемо знаходити відношення, наприклад, y до х для кожного, для кожної пари значень. З першого стовпчика це відношення дванадцяти до трьох, яке буде дорівнювати чотирьом. З другого стовпчика, зверніть увагу, ми знаходимо в однаковому порядку y до х. одна ціла шість десятих на нуль цілих чотири десятих. Множимо і чисельник, і знаменник на десять, при цьому рухається кома на один знак праворуч. В третьому випадку один відноситься до нуль цілих двадцять п'ять сотих, і чисельник і знаменник ми помножимо на сто, тобто подвинемо кому на два знаки праворуч. І четвертий випадок. Нам треба знайти відношення два до нуль цілих п'ять сотих. Знову рухаємо кому на два знаки праворуч, тобто множимо чисельник і знаменник на сто. В чисельнику буде двісті, в знаменнику п'ять і відношення дорівнює сорока. Тепер порівнюємо результати наших відношень. чотири дорівнює чотирьом дорівнює чотирьом, і останнє відношення не підходить за значенням. Отже, робимо висновок. Х і Y не є прямо пропорційними величинами. В другому завданні відомо, що x і y є прямо пропорційними величинами. Нам треба заповнити таблицю. Згадаймо про те, що відношення відповідних значень прямо пропорційних величин є сталою величиною. Працюємо зі стовпчиком, в якому відомі дві величини. Знайдемо відношення y до х. одна ціла дві десятих до нуль цілих три десятих. Рухаємо кому праворуч на один знак, буде відношення дванадцять до трьох або чотири. Тепер запишемо відношення з другого стовпчика y до x. Y у нас невідомий, ми його залишили на своєму місці, а замість х ми підставимо значення нуль цілих шість десятих. І тепер уважно, ми знаємо, що це відношення дорівнює, я б записала чотирьом першим. А тепер нам треба з вами розв'язати рівняння, яке записано у вигляді пропорції. Y буде дорівнювати нуль цілих шість десятих помножити на чотири, ділення на одиницю можна не писати. Множимо як шість на чотири – двадцять чотири, і відокремлюємо один знак. Отримаємо дві цілих чотири десятих. Так само працюємо з третім стовпчиком. Знаходимо відношення y до х. Замість y у нас буде стояти двійка, а замість х залишиться невідома величина. Знов-таки значення цього відношення дорівнює чотирьом. Знаходимо х з нашого рівняння. Х буде дорівнювати. В чисельнику буде стояти добуток два помножити на один, в знаменнику чотири, скоротимо значення і отримаємо значення одна друга або нуль цілих п'ять десятих.
Працюємо з третім стовпчиком, знаходимо відношення y до х. Y у нас невідомий, залишаємо на своєму місці, замість х буде стояти вісім, і відношення знову дорівнює чотири перших. Знаходимо y з цієї пропорції, і ви бачите, що він буде дорівнювати добутку чотири на вісім, тобто дорівнює тридцять два. І так, ви бачите, ми скористалися властивістю а, прямо пропорційних величин, означенням, знайшли відношення, чому дорівнює відношення відомих значень, а потім використали його і правило знаходження невідомого члена пропорції для заповнення таблиці. Розглянемо третє завдання. Площа прямокутника сорок сантиметрів квадратних. Якою стане площа, якщо ширина прямокутника залишиться без змін, а довжину збільшити у два з половиною рази? Довжина і площа є прямо пропорційними величинами. І чим більше буде ставати довжина, тим більше буде ставати площа даного прямокутника. При зростанні А буде збільшуватися С. У скільки разів зросте сторона, у стільки ж разів зросте і наша площа. Якщо наша площа була сорок сантиметрів квадратних, то при зростанні А у два з половиною рази С зросте у два з половиною рази. Тобто нам треба сорок помножити на дві цілих п'ять десятих. Множимо як двадцять п'ять на чотири – це сто, додаємо ще нулик тисячу і відокремлюємо один знак, це буде сто сантиметрів квадратних. І так, дві величини є прямо пропорційними. При зростанні однієї в декілька разів, інша збільшується в таку саму кількість разів. Отут ми вже скористалися властивістю прямо пропорційних величин. Розглянемо задачу. При випіканні хліба з кілограма житньої муки отримають одну цілу чотири десятих кілограма хліба. Яку масу муки Потрібно взяти, щоб отримати сорок два центнера хліба. Ви бачите, по-перше, нам треба працювати з однаковими одиницями вимірювання, тому переводимо сорок два центнери у чотири тисячі двісті кілограмів. Далі звертаємо увагу, що кількість муки і кількість хліба – це прямо пропорційні величини. При зростанні однієї буде зростати і інша в таку ж кількість разів. Тому ми можемо скласти пропорцію. один відноситься до ікса, як одна ціла чотири десятих відноситься до чотирьох тисяч двохсот. Знайдемо х із пропорції. У чисельнику буде один помножити на тисяч, на чотири тисячі двісті, в знаменнику одна ціла чотири десятих. Рухаємо кому на один знак і в чисельнику, і в знаменнику. Будемо ділити сорок дві тисячі на чотирнадцять. сорок два ділиться на чотирнадцять – це три. Додається ще три нулика. Це ми знайшли значення в кілограмах. Можемо виразити або в центнерах, або в тоннах. Це у нас буде три тонни хліба. Розглянемо задачу на масштаб. Відстань між Донецьком і Житомиром дорівнює вісімсот вісімдесят кілометрів. Чому дорівнює відстань між цими містами на карті, масштаб якої один до десяти мільйонів? Згадаємо про те, що масштаб показує, що в одному сантиметрі на карті міститься десять мільйонів сантиметрів на місцевості. Давайте переведемо в однакові одиниці вимірювання або подивимося, як у нас в сантиметрі на карті, скільки вміщується кілометрів на місцевості.
Відділимо два знаки, це ми переведемо в метри, потім ще три знаки, це переведемо в кілометри, і тоді наш масштаб буде в одному сантиметрі міститься сто кілометрів. Тепер ми дивимося, що з даних значень ми можемо скласти пропорцію, тому що зростає кількість кілометрів на місцевості, тоді в таку ж кількість раз зросте відстань на карті. Складаємо пропорцію. один відноситься до х як сто до вісімсот вісімдесяти. Знаходимо невідомий член пропорції. Х дорівнює, в чисельнику буде один помножити на вісімсот вісімдесят, в знаменнику сто, скорочуємо на десять, вісімдесят вісім поділити на десять буде вісім цілих вісім десятих сантиметра. І так, відстань вісімсот вісімдесят кілометрів на карті буде позначатися відрізком довжиною вісім цілих вісім десятих сантиметра. Розв'яжемо рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ми з вами шукаємо в першому рівнянні середній член пропорції. Для того, щоб знайти середній член пропорції, треба добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній. Х буде дорівнювати одна ціла одна дев'ята помножити на три цілих три п'ятих і цей добуток поділити на дві цілі дві треті. Х дорівнює спільна риска дробу, переводимо мішані числа в неправильні дроби, десять дев'ятих помножити на вісімнадцять п'ятих, переводимо в неправильний дріб мішане число і шукаємо обернене до нього. Це буде у нас вісім третіх, а обернене число три восьмих. Скорочуємо. десять та п'ять, вісімнадцять та дев'ять, два та вісім, чотири та два. І залишається у нас х дорівнює три других або одна ціла п'ять десятих. Розглянемо наступний приклад. Невідома величина в нашій пропорції – це y плюс два. Перекреслюємо відому діагональ. Y плюс два Буде дорівнювати. В чисельнику буде добуток одна ціла двадцять п'ять сотих на дві цілих чотири десятих, в знаменнику буде нуль цілих шість десятих. Добуток крайніх членів пропорції помно- поділили на відомий середній член пропорції. Рухаємо кому на три знака в чисельнику і на три знака в знаменнику. В чисельнику буде сто двадцять п'ять помножити на двадцять чотири, в знаменнику буде шістсот. Скоротимо. сто двадцять п'ять і шістсот точно можна скоротити на двадцять п'ять. В чисельнику буде п'ять, в знаменнику у нас буде двадцять чотири. Скоротимо двадцять чотири та двадцять чотири і отримаємо значення п'ять. Y плюс два дорівнює п'ять, тоді y буде дорівнювати трьом. Зверніть увагу, що кожного разу ми скористалися основною властивістю дробу. Розглянемо з вами задачі на поділ числа в даному відношенні, або по-іншому кажуть, задачі на пропорційний поділ. Для приготування фруктового напою потрібно взяти яблучний сік, грушевий сік і воду у відношенні чотири до трьох та до двох. Скільки грамів соку кожного виду треба взяти для приготування дев'ятисот грамів напою? Як розмірковувати, що означає у відношенні чотири до трьох та до двох? Наприклад, хтось з сім'ї взяв маленькі стаканчики яблучного соку чотири маленьких стаканчики, грушевого три маленьких і води два маленьких. Зверніть увагу, у перший член сім'ї взяв стаканчики однакового розміру, коли, коли виміряв. Прийшов татусь і сказав, що так мало напою йому, і взяв великі стаканчики і виміряв частинки вже великими стаканчиками, але зверніть увагу, однаковими. Тобто частина, про яку йде мова в задачі, невідома, тому ми її будемо позначати через х. В цій задачі обов'язково буде присутня фраза «Нехай одна частина буде х грамів». Зверніть увагу, Тоді яблучного соку у нас буде чотири таких частини, тобто чотири х грамів, грушевого соку три таких частини, тобто три х грамів, і води у нас буде дві частини, два х грамів. За умовою задачі всі ці речовини дадуть нам дев'ятсот грамів напою. Розв'яжемо рівняння. дев'ять ікс дорівнює дев'ятсот. Ділимо обидві частини на дев'ять. Х дорівнює сто. Тоді яблучного соку нам треба було взяти чотири таких частини, а х – це одна частинка, у нас буде чотири помножити на сто, тобто чотириста грамів. Грушевого соку три частини, це буде три помножити на сто, триста грамів. І води дві частини, тобто два помножити на сто, це двісті грамів. І так, коли ми працюємо з задачами на пропорційний поділ, це все одно, що поділ на частини, частини однакові, але невідомі, тому й ми їх будемо позначати через х. Розглянемо геометричну задачу. Є відрізок А Б завдовжки тридцять шість сантиметрів. Пишемо дано. Точками С і Д поділено у відношенні чотири до трьох і до двох. Це означає, що А С відноситься до С Д, відноситься до Д Б як чотири до трьох і до двох. Нам треба знайти довжину кожної, кожної частини. А С, С Д та Д Б. Знову задача на пропорційний поділ. Тому з'являється фраза «нехай одна частина буде х сантиметрів».
Тоді на А С припадає чотири таких частини. Подивіться, на А С припадає чотири частини, на С Д припадає три частини і на Д Б припадає дві такі частини. Тому ми запишемо, А С буде дорівнювати чотири ікс сантиметрів, С Д три ікс сантиметрів, Д Б два ікс сантиметрів. Згадаємо властивість довжини відрізка. Якщо ми додамо довжини трьох маленьких відрізків, ми отримаємо довжину великого. На основі цього, цієї властивості ми і будемо складати рівняння. чотири ікс плюс три ікс плюс два ікс дорівнює тридцять шість. Спростимо, це буде дев'ять ікс дорівнює тридцять шість. Знаходимо невідомий множник. Нам треба тридцять шість поділити на дев'ять. Отримаємо х дорівнює чотирьом. Х ми позначали одну частину. Тоді А С, згадайте, у нас має чотири частини. Це буде чотири помножити на чотири – шістнадцять сантиметрів. На С Д у нас припадає три частини, тому ми будемо три множити на чотири, це буде дванадцять сантиметрів. І на Д Б у нас припадає дві частини, це буде два помножити на чотири, вісім сантиметрів. Я ще раз звертаю вашу увагу на те, що задачі на пропорційний поділ – це задачі на поділ на частини. Такі задачі дуже часто зустрічаються в сім'ї, в кулінарії, коли готуєте якісь м, с- страви, або у медицині, коли змішують якісь реактиви, або коли ви ділите якусь е, з- суму грошей пропорційно роботі кожного з вас. Дякую, діти, вам за увагу. Успіхів у навчанні!